В вушних раковинах. Це свідчить про глибоку гіпоксію при гемоглобіні, який в мене є. От. Тому, що я хочу сказати, тоді я не хотіла, бо навіть коли ми, в мене викладали хірургію і ми роз, ну, вивчали переливання крові, трансфузії, да? Людина, яка в мене викладала, вона анестезіолог в Амосова. І вона тоді спокійна така жінка, спокійна. Взагалі, я не знаю, що треба було зробити, щоб дратувати цю людину. Але коли була тема трансфузії, <laughs> вона так указкою по столу, бо хтось там не слухав на гальорці. От, указкою по столу: діти, я хочу, щоб ви запам'ятали, не дали ні собі, нікому з своїх родичів влити кров. То скажіть, будь ласка, я тоді ходила до одного юриста, до другого юриста, до третього юриста. І ніхто не захотів оформлювати мені документ. Мене обзивали самоубійцею. Вот. Я дізналася, що є служба захист материнства та дитинства. Якщо я не помиляюсь, він знаходиться десь на Львівській площі. Я поїхала туди, мого чоловіка туди не пропустили. Я кажу, він представляє мої інтереси. Ні, його не пустили, показали, коли завели туди, показали камери, що в присутності чоловіка дружина може казати те, що він хоче. Я кажу, що я цього хочу. Я хочу оформити офіційний юридичний документ, щоб мені, мені не застосовували переливання крові. Він підняв медичний кодекс, медичний, відкрив і каже, ні, жоден лікар на це не піде, бо це ну, грати до трьох років. Тому я хочу підняти питання. Люди, якщо ми дивимось трансфузії, там є ускладнення і протипоказання до переливання крові. Є такі протипоказання. Що ми робимо? Ми шукаємо альтернативи, ми шукаємо кровозамінники, ми шукаємо те, що буде ну, поповнювати. Тобто, якщо не, не вистачає людині солей натрію, то ми натрій будемо вводити. Якщо не вистачає амінокислот, то ми амінокислотами поповнимо організм. Якщо не вистачає того ж еритроцитів, що ми робимо? Фібриноген є, який буде виробляти, ну, заставляти виробляти нові еритроцити. Ми кровозамінники маємо. Вагон і тележка способів альтернатив переливанню крові. Вагон і тележка. І якщо ми захочемо, ми просто можемо в пункті медичного кодексу внести один єдиний, ну, поправку, зважати на волевиявлення кожної людини. І тоді і медики не будуть нести покарання за свої дії. І людина буде з, з чистим сумлінням лікуватись в будь-якому закладі, який вона обере. Вона обирає. А медикам я хочу сказати, що е, людина до вас йде не додому. Вона не к вам прийшла пити чай або каву. Вона прийшла до вас за медичною допомогою. Якщо ви займаєте якусь посаду в медичному закладі, ви не маєте права жодного юридичного відмовити їй у наданні цієї медичної допомоги. Якось так. Хочу сказати, що був один випадок. В селі Макаров, під Макаровом. Під Макаровом це були Нежиловичі, Наливайківка. От, там е- трьох хлопців посадили за грати. Але як посадили? Вони сиділи в СІЗО плюс-мінус п'ять років. Тобто було змінено чотири судді, їм не могли оформити звинувачення, бо там були неспівпадання, не, не могли оформити звинувачення. От. І в, в той же час не давали, ну, вони не сиділи в тюрмі. Тобто така справа була затяжна. Бо е, винні були, е, тобто три населених пункти знали, що вони не винні. Винні були там, замішаний був син е, участкового. Ну, коротше, це не моя справа. Е, до, до чого я це вела, е, цей приклад? Е, Там було вивчення Біблії з двома жінками, родичі яких сиділи в СИЗО. От, і якось ми прийшли на вивчення, і а, що то було, що міняється суддя. А я кажу, покажіть мені, ну, там рішення судмедекспертизи було. Короче, эпикриз э, этого патологоанатома. Вот. І коли я почала дивитись, люди, там а, симптоматика, ну, я, я говорю, слушайте, вам надо хорошего судмедэксперта найти, хорошего, потому что, допустим, при переломе основы черепа должны быть такие симптомы описаны, пере, когда он вскрыл э, шлунок, там повинні бути такі. Ну, тобто, я прямо там на листочку олівцем написала, які є порушення в цьому епікризі. Я говорю, ну давайте я возьму своему ортопеду, он посмотрит и скажет, что еще, на что обратить внимание. И это сыграло решающую роль. Потому что мой ортопед, с которым я работала, он даже сказал, говорит, Люда, завалить такую детину, это, говорит, надо не одному человеку и не двум. Это его ударили. Но он сказал, по описанию фаланг пальцев, он сказал, в какой позе он лежал. Но не только по описанию. То есть он защищался, он, ну, одной рукой покажу, он вот так вот защищал голову и э, скрученный был в бедре. Там просто описали еще, что прыгали ему на животе, а, а описание эпикриза было совсем другое. Там э, он лежал в другой позе. И именно вот этот документ, который э, я тогда читала, держала в руках, они мне дали его с собой, э, вот, он сыграл ключевую решающую роль. Нашли хорошего медика, который описал несо- несоответствие. Вот. Суд был выигран. Трех людей, которые отсидели ни за что, отпустили на свободу. Это было счастье для трех сел, потому что все знали, что они не виноваты. Тому, люди, медики, ви відповідаєте за життя родин. Не однієї сім'ї, а родин. На вас дивляться. Зараз ситуація така і в К Н П К Д Ц. Тобто всі знають, хто винуватий, але всі терплять. Вони, знаєте, як е- минулої п'ятниці, ну, цієї п'ятниці я була в зоопарку з онукою. Там якраз у тигров течка, ой, у, у львов течка, у львиц. А, тобто лев е- і Геркулес и э, львица одна находятся снаружи, а две львицы внутри.
Характерный рык, который издавал лев, почти не отличался от характерного <laughs> звука этого рыка э, львиц. Ну и лев, он ходит угрожающе рычит, да, жертвы, которые находятся рядом, они боятся, то есть они в панике, не знают, что им делать. Я обратила внимание на примата, который там был. То есть он хотел кушать. В этот момент раздается этот рык. Этот примат держит, э, что там у него было, я не помню, в руке. И потом в ступоре такой, он не знает, что дальше делать с этим. Вот. Цей пунктик закону, що все вирішує міська районна адміністрація, вона чимось нагадує цей, саме цей епізод. Тобто є люди, які порушують закони, а є люди, які нічого не можуть вдіяти. І доки не порушиться ця справа, не з'їде з місця, не буде перемен, ну, перемен требують наші серця, да? Нічого не виправиться. Я не знаю, яке рішення зараз буде, чи дадуть групу, чи ні, але група є. Звертаюсь до всіх. До всіх. Якщо ви знаєте, що якась людина пережила тортури, не чіпайте больну тему. Якщо не хоче людина про це говорити, ніколи їй не нагадуйте. Людина пережила, вона перегорнула ту сторінку, переписала собі э, сценарий жизни и живет дальше. Не трогайте, не ворошите больную тему. Не трогайте. Ну, я думаю, що в мене все. Скільки я проживу, я не знаю. С мамой я взяла слово, щоб вона не плакала. Може, згодом я вийду в ефір, щось розповім. Ну, а на цьому все. Зробіть щось, щоб волевиявлення людини було на першому місці. Дякую.